Всім доброго ранку. Сьогодні вирішила вам показати трошки краси у цей складний для нас час. Все у нас життя шкереберть, просто шкереберть. Кожен день новини, новини. Нас нещодавно обстрілював клятий Оркостан, коли вони вже повиздихають усі, просто усі, вже задовбали, нема сил просто. Ми живемо біля річки, якщо ви читали новини, нашу дамбу Оркостан бахнув. Що в них в голові, я не знаю. Це там насрано просто замість мізків просто куча лайна. Ми живемо біля річки, саме я, але не Інгулець, а Саксагань. Та все одно рівень води піднявся у нас, то так, переживаємо, переживаємо. Господи, дивися новини за Ізюм, це жах, це просто жах. Людей так шкода, так шкода, що просто нема слів. Українці, тримайтеся. По-любому ми їх прикончимо, цю орду, це просто якась, я не знаю, напасть просто. Напасть на нашу країну. Це ж треба було, в мене в голові не вкладається, оце таке гівно рядом. Так, повернемось до краси. Гляньте, яка красунька. Це Laelia cinnabarina. Я її купувала здається, весною, здається. Ось така красунечка. Зовсім невибаглива. Зараз спробую дістати її. Ось така назва. Ось такі бульбочки. Вона в мене дала 3 рости, але тільки один вирішив зацвісти. Отакий розмір. Ну, така вона гарнюня, я не знаю, це така тендітна мандаринка. Це взагалі, я такий колір просто обожнюю. Просто, ну просто вона неймовірна.
Зрозуміло, що на смак та колір людей багато, але ну, я у захваті. Це таке сонечко зараз просто у цей складний час, ну, вона мене порадувала. Така. Запаху немає, але я їй все простю. <laughs> Зараз спробую губу вам показати. Ось така. Руки тремтять, нерви зовсім здають уже з цими падлюками. Ну, красуня ж, скажіть, красуня. Гарно. Нещодавно їздила до Марини у гості, так би мовити, на знайомство. Знайомство состоялось. <laughs> Подивилась у неї орхідейки. Марина мені <clears throat> показала приклад посадки Фаленопсис Філадельфія, яка, здається, і шилеріана у неї є у горщику та на блоці. Ну, це різниця, я вам кажу. То вона мені просто всунула блок, і я вирішила посадити, бо ну, реально корні не хочуть чомусь у горщику нормально розвиватись. Тут я посадила десь, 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 десь. Бачила, корінчик вже наклюнувся отак через камеру і не бачу нічого. Може, це не тут. Хочу подивитись, який буде результат. Тут така в мене мохова подушка. Так що буду сподіватися, йому сподобається. Це в мене стара, от бачите, шилеріана, здається. А може і Філадельфія. Якщо розквітне, подивлюсь. І ще одного зараз дістану. Ще одного повісила. Блочище. І Марина мені нащипала дендробіуму, мабуть, лодігесі, бо ми так гарно посиділи, що я навіть не спитала. Ось така.
Залишається тільки чекати на результат. Ну, я думаю, по весні буде видно. Зараз вже осінь, то не дуже і хочеться вже смикати. Ось така краса. Українці, тримайтеся. Ми вистоїмо. У нас просто без варіантів. Всіх люблю, цілую. До побачення.